Ми розпочинаємо півфінальні ігри третього сезону Ігор інтелекту. Оскільки за результатами відбіркових ігор до півфіналу вийшли дві команди Української гімназії номер один Івано-Франківська та дві команди Городенківської гімназії, гратимуть вони між собою попарно. Тому перша гра у нас відбудеться між командою Української гімназії Станіславуси та командою Української гімназії Посіпаки. Першої півфінальної гри запитання перше. Афінський стратег Перікл, дізнавшись, що якийсь раб упав і зламав ногу, сказав: «Чудово, ще одним іксом стало більше. Ні на що тепер він, ні на що крім цього він тепер не годиться». Я щиро сподіваюся, що там, де ви навчаєтесь, ікси мають більший авторитет. Назвіть ікс. Час.
Філософ.
Інвалід, інвалід, пільги.
Та ні. Чи філософом може. Ще.
А чого без ноги?
Ну, що, що
Може,
Без ноги.
він може робити без ноги?
може щось, щось ніби бухгалтер, ніби щось, щось пише.
Без ноги! Він, він зламав ногу.
Ну,
Ногу.
Ні.
Ні, чого в вашій школі їх має бути більше?
А чого чудово?
ні,
Ні.
Поважають більше.
Ну точно не інвалід.
Чого?
Тоді реально філософ, я думаю.
Інвалід? Чого філософ?
Ні,
Чого філософ? Раб.
інвалід, ні, інвалід точно ні, бо тому що.
Раб. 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 Раб зламав ногу. Сказали, о, стало на одного більше. Блін, втратили раба.
Може, педагогом?
Ні, ні, стали на одного більше і бі...
Раби, раби, які ні до чого були не здатні, були педагогами.
І... Ну для чого бі? Та, і ні...
Педагогом.
Тепер він не здатний навіть на це.
Типу, він же зламав
Тепер він не здатний навіть. А.
Ні, ні.
Ні, я сказав, він сказав одним іксом менше чи більше, я не...
Переяка з мене більше. Може, він навіть типу, якби все не здатний робити, типу, не зараз
А, ні, та якби він помер, то це би ікс, це типа хрест, якби він помер, розумієте?
Ну, але він не здох. Але на одного більше, а не менше.
Каліка. На одного мертвого
Все, давай.
Ні, ні, але ні.
під... Ні, давайте ми все нажмемо. Давай, не те.
Оце, але це якось нерозумно. Що якщо знову.
Понятно, що не розумно, але яку лучшу відповідь вона?
Є версія команди Посіпаки. Як гадає команда Станіславуси?
Ми гадаємо, що Х це каліка.
Ікс – це каліка. Ще одним калікою стало більше, і я сподіваюся, що там, де ви навчаєтесь, калік поважають більше, ніж їх поважав Перікл. Як гадає команда Посіпаки?
Ми вважаємо, що це педагог.
Справді, Перікл подумав, що раз у раба зламана нога, ні на що інше, крім як бути педагогом, він уже не годиться. Справа просто в тому, що у Древній Греції педагогами називали рабів, які водили дітей на шкільні заняття. Правильна відповідь – педагог і рахунок один нуль. На користь команди Посіпаки. Запитання номер два. У словнику при поясненні слова «звір» зустрічається посилання на певні об'єкти і Володимира Івасюка. Е, згадайте, будь ласка, популярну пісню, у якій згадує, е, рядки з популярної пісні, у яких згадується звір. Час.
Я, я хочу якусь таку пісню про якусь кабана. Давай якийсь кабан.
Соловейко в гаю свиснув.
Це питання мене не відповідно.
Напиши кабан просто.
Ні, то треба рядки. То добре, нехай.
Там якийсь кабан.
Звір.
А кабан це звір.
Водограй, що нього ще є відомо, все Червона рута, то нема, водограй.
Водограй там який звір?
Не знаю.
Напишіть водограй, напишіть водограй.
Та який водограй?
Краще щось ніж нічого.
То треба рядки. Треба рядки.
Та ні, та саму пісню.
Треба рядки. Треба рядки.
Ну це не то.
Я попрошу вітру з горів, там не то.
Червона рута.
Водограй.
Так.
Тата, водограй. Що ще таке?
Що може бути ще?
Звір, звір, звір.
Звір. А, чекайте, це є якась така.
Ми знаємо ті рядки. Люди треба.
Та. Треба знати їх.
Палити когось на піп.
Ну, що ще таке?
Ні, рядки з пісні треба.
Водограй, грай, для нас грай. Не знаю.
Ні, рядки.
Команда Посіпаки. Попрошу вас озвучити версію.
Водограй, грай для нас грай.
І у цих рядках, безперечно, згадується топографічний об'єкт і звір. Водогра... Ну, водограй – це, в принципі, частина топографії, згоден, і звір з нього, можливо, ще той. Е... Станіслав Уси, як думаєте ви?
Соловій, Соловейко в гаю свиснув.
У вас тут просто такі звірі, один страшніший за іншого пішли. Додаткові тридцять секунд.
П'ять. Шосте.
Топографічний і звір одночасно.
Я йду. Ну, червона рута нібито, але... Ну, блін. Я чесно, ну...
Що може бути?
Напиши.
Бути поміж нас, бо твій кон. Я не знаю, там нема звіра.
Про кабана.
Звір може. Може звір, звір там якось.
Хай
Нас пустить звір, звір.
Там такі, там є. Там такі пісні. Хай кабан.
Хто знає, правда буде ж поміж нас.
Та тихо, блін. Та тихо. Хай кабанчик. Хай кабанчик.
Тихо, тихо, тихо.
Ти знаєш, ти одна, ти одна зимна осінь, що ти слід листя не накриє. До тебе навесні я повернусь мила. Твою руку я візьму у свою руку.
Хай кабанчик я росту.
Нема?
Команда Станіславуси, попрошу ваш варіант.
На жаль, відповіді.
Немає жодної відповіді. Як гадає команда Посіпаки?
І попрошу вітра в полі. Ну, тобто вітер як звір.
Я вважаю, що немає відповіді, і вболівальники мають шанс підказати командам правильно.
Що, що ще може бути?
Я, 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 я більше їх ніяких не знаю.
Звір це може бути не обов'язково як звір, це може бути просто жорстока людина, яка ну, пісня.
Що?
Ну, не знаю.
Яка пісня?
Чудово,
Дякую за підказку, бувай.
Час. Команда Посіпаки, ваш остаточний варіант.
Нема відповіді.
Немає відповіді. Як гадають? Так само немає відповіді. Я тут подивлюсь, біля команди Посіпаки є вільне місце. Не проти, якщо я з вами трошки поспіваю, пофальшивлю. Е, пісню «Мила моя» всі знаєте.
Так. Ну.
Ну, заспівай, Валя, давай.
Я піду в
далекі гори на широкі полонини і попрошу
Вітру з ворів.
Що?
Звір, множина звори, гірська ущелина, гірська кам'яниста ущелина. Тому що краще знати текст пісні повністю, аніж додумувати фрагменти, яких ви не пам'ятаєте. Фраза була в полі, а мене цікавив саме текст. Попрошу вітру з ворів. Ну, оскільки слово не популярне, я думаю, на його місці кожен додумує все, що йому завгодно. Е, немає правильної відповіді на це питання. Рахунок один нуль на користь команди Посіпаки. У одному з американських мультиків є епізод. Лев скликає усіх звірів на велику нараду, щоб обговорити з ними лист, який він нещодавно одержав. Більшість звірів написаному у листі вірять. Проте дехто, наприклад, одноріг, сумніваються. Назвіть автора листа. Час.
Ми, ні, може, ні, слона.
Який мультик ідіот?
Миша, ні, миші слона. Може,
Може, взяв написав.
Та в якому американському мультику був лев і носоріг?
Їде дорога.
Та тихо.
Носоріг, одноріг.
Єдиноріг в сучасному мультику. Лев в лісі.
І зачитує лист.
Одноріг сумнівається.
Та одноріг сумнівається.
Однорогу треба відштовхуватися.
Єдиноріг сказав.
Бо єдиноріг і одноріг це ж одне й саме.
Може, поні сказав, кінь може сказав.
Може,
Хто, хто написав листа?
Але тоді
Щось написав.
Хто листа написав, якому не вірять
Але саме одноріг.
Лис може бути. Написали, що лев цар звірів, напевно.
Попрошу команду Посіпаки озвучити свій варіант. Хто був автором листа?
Лис.
Лис. Микита, я так розумію. Е, приймається. Е, як гадають Станіславуси?
Ми думаємо, що одноріг не вірив коню.
Коню. Кінь написав лист, одноріг йому не повірив, і з цього вся, вся, всі проблеми в мультику. Насправді ні, тридцять секунд на роздуми для того, щоб подумати, хто ще може написати листа.
Одноріг, значить єдинорог.
Може, в когось в кого два роги, в кого два роги? В оленя.
Баран, козел.
А одноріг це, а одноріг це, це, це тоді хто?
Одноріг це носоріг.
Так,
Що, єдиноріг?
Єдиноріг.
Єдиноріг.
Люди,
Королю звірів. Якийсь мисливець.
Мисливці вони теж не були, а людині.
Мисливців. Собака написала.
Пес?
Мисливець.
Звідки? Звідки там, де лев і одноріг, я Собака.
Ні,
Ми вже казали. Та кінь, точно.
Є версія команди Посіпаки. Станіславуси, ваш варіант.
Наш варіант – собака.
Собака. Ну, в принципі, мультфільм, там будь-хто може писати листи, але як гадають посіпаки?
Ми гадаємо, що це єдиноріг.
Єдиноріг не вірить листу, який написав єдиноріг. Ігри розуму з єдинорогом. Е, зрозуміло. Е, шановні вболівальники, якщо у вас є інші варіанти.
Тихіше.
Це може бути або інший лев, або <laughs> ще хтось. Або, або носоріг.
Ясно. Дякую за підказку, бувай.
Два роги.
Час. Попрошу команду Станіславуси назвати остаточний варіант відповіді на це запитання.
Е, наша остаточна відповідь – інший лев.
Інший лев. Дуже хороший варіант, дякую. Як гадають посіпаки?
Запорізькі козаки.
Це найкращий варіант відповіді, мабуть, який можна було взагалі придумати на це запитання. Однак е, запита- у запитанні сказано, лев скликає звірів на нараду, щоб обговорити певного листа. І більшість звірів вірять, однак деякі, наприклад, єдиноріг, сумніваються. І листа цього написав Ной, попереджаючи про всесвітній потоп і про те, що кожної тварі по парі мають прийти на ковчег. Єдиноріг не повірив, от він і вимер. Як і ще деякі тварини.
Так, ну зараз, мабуть, не настільки складне запитання для любителів музики. Е, батько Джорджа Харрісона, це такий дуже відомий гітарист, прийшовши додому, застав свого сина у білосніжному одязі і стоячим на голові. Мати відразу ж порадила не відволікати сина, коли він у Альфі. А я думав, це така піжама, а не альфа, простодушно зізнався батько, говорячи про одяг сина. Що цікаво, Альфа утворилася через сімнадцять років після того, як розпались The Beatles. Назвіть Альфу. Час. Є версія команди Посіпаки, як гадають Станіславуси.
У нас немає відповіді.
Немає відповіді в Станіславусів. Посіпаки, що думаєте ви?
Нірвана.
Е, саме так. Мати попросила не відволікати сина, коли він медитує. А Джордж Харрісон, як пам'ятаємо, це гітарист The Beatles. Рахунок два нуль на користь команди Посіпаки. Я задаю наступне запитання. Перша у світі поштова скринька зберігається у наш час у одному з музеїв Кейптауна, але листи до неї не опускались, як ми це робимо зараз, а клали під неї. Власне кажучи, перша поштова скринька являла собою камінь. Е, цей камінь у ролі поштової скриньки першим здогадався використовувати відомий мореплавець Бартоломео Діаш. А де знаходився цей камінь? Час.
Мис Доброї Надії. Мис Доброї Надії.
Чекай, десь було це. Десь в нього.
В Кейптауні. Кейптаун — це південь Африки.
Там ж вітер
Де вітер сильний?
На кораблі.
В морі. Пиши, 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 пиши.
Але значить, як камінь зберігався на кораблі?
Це такий форма.
Взяли.
Напиши, напиши, напиши.
На кораблі.
Але він звідки
Пиши, напиши. Не говори багато.
Є версія команди Станіславуси. Посіпаки, попрошу вас сказати, що ви гадаєте з цього приводу. Де знаходився камінь?
На, е, камінь знаходився на мисі Доброї Надії.
Приймається версія, як гадають Станіславуси.
На нашу думку, камінь знаходився на кораблі, щоб листи нікуди не відлітали.
Отже, Бартоломео Діаш був відомим мореплавцем, який першим досягнув крайньої південної точки Африки, мису Доброї Надії, де й здогадався залишати листи під каменем. А кораблі, які йшли в зворотньому напрямку, просто забирали їх і доставляли за адресою. Погодьтесь, у каюті їх перевозити простіше, ніж на палубі під каменем. Тому рахунок три нуль на користь команди Посіпаки. Отже, запитання шосте.
Невелика острівна держава Антигуа і Барбуда в Карибському морі для оригінальності, для підвищення популярності, можливо, туризму, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році випустила в обіг дуже незвичайну марку. Марка була випущена як власність острова Рідонда із зображенням самого острова на ній. Це була перша подібна марка, і, скоріш за все, більше їх і не буде. Чому? Час.
Так, він це вулканічний остров. Вулканічні острови з часом йдуть під хвилю.
Це Пушкін.
Та, це Пушкін.
Затопило, оскільки це був.
Ні, просто затопити не треба стільки.
Є версія команди Станіславуси, і як гадають посіпаки? Острів затонув. Приймається версія. Є.
У нас така сама відповідь.
Е, ну так, це пояснює, чому таких марок більше не буде. Втім, незрозуміло, чому така марка була першою в своєму роді, тому у вас ще тридцять секунд.
Звичайну форму, форму того острова, наприклад.
На ньому було зображено.
Та може форму. Може не форму Пушкіна, да.
Більше не перед цим не випускали марок з зображенням острова.
Чого? Бо
Тому що всі купляли, хотіли з ними розібрати. Типу, коли були на острові, купляли цю карту. Хотіли, а він затопив, і все, і карта
Тому що тоді, тоді ще...
Тому що це була перша марка, яка випустилася в Україні. Їхня перша марка.
Тому що не було.
Це перша марка.
А, це
Час, попрошу команду Посіпаки озвучити свій варіант. Команда Посіпаки. Вулкан вивергнувся. Ну, одним словом, зводиться до того, що острова зараз уже немає. Добре, а як гадає команда Станіславуси?
Ми гадаємо, що це була перша марка цієї країни.
Цієї країни взагалі. Е, ну що ж, якщо, шановні вболівальники, ви дійшли до чогось іншого, будь ласка, підкажіть.
Перейменували. А, точно.
Давай, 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 давай.
А, можливо.
Давай, хоча б два питання відповім.
А, не можна, не можна.
Та можна.
Можна.
Є версія команди Станіславуси. Остаточна версія команди Посіпаки, попрошу.
Це перша марка з ядерним вибухом.
З ядерним вибухом. Ну, острів виглядає як ядерний вибух. Це, це дуже оригінальні <laughs> версії вже починають звучати. Як гадають Станіславуси?
Нашу думку, острів перейменували.
Острів перейменували. Насправді все значно простіше. Випустити марку, яка була б власністю острова Рідонда, було б неможливо з тієї причини, що там немає жодної людини і, як наслідок, жодного поштового відділення. Вони випустили марку, яка де юре належала безлюдному острову.
Запитання останнє, запитання сьоме. Звучить воно так. Тамільською мовою так називаються спарені колоди, які сплавляють річкою. А ми так називаємо стійке судно, у якого є два корпуси і спільна палуба. Як саме? Час.
Катамаран? Точно? Точно?
Ну я так думаю, катамаран.
Є версія команди Посіпаки, і як гадають Станіславуси?
На нашу думку, це чайка.
Чайка. Ну, патріотично, але не надто правильно. А як гадають Посіпаки?
Наша команда вважає, що це катамаран.
І ваша команда вважає цілком правильно.
Та ми вплавали на катамарані.
Думаю, закономірно, що з двох команд колег перемогла старша і досвідченіша, але ви, гадаю, ще прийдете до нас на гру, набравшись досвіду, і зігра... До того ж, зрештою, ви дійшли до півфіналу. Значить, не спромоглися.
Всі болівальники за паном Володимиром ховаються.
З командою Посіпак глядачі ще зустрінуться в фіналі, а вам я хочу дуже подякувати за гру. І попрощатися.
Ромчик.